Отже, будь ласка, наша студентка представить результати своєї проведеної практики.
Так, всім доброго вечора. Хочу представити свої результати. Моя виробнича практика проходила на базі комунального закладу Канівський академічний ліцей «Гармонія» Черкаської обласної ради. Ми проходили в термін з 17 березня по 5 квітня 2025 року. І ось Євгенія Володимирівна є нашим керівником практики. Якщо можна, наступний слайд. Значить, в школі, в ліцеї присутній кабінет психолога, і він оформлений за всіма тими документами, які мають бути. Є паспорт кабінета за всіми утвердженими документами. Я перевіряла, передивлялася. Там є всі належні атрибути, інструменти, засоби для діяльності психолога. І він насправді дуже зручний, бо можна певним чином все пересувати, можна посередині ставити стіл, тобто для всіх видів роботи він підходить ідеально. Є також інструменти всі: ноутбук, екран, проектор, тобто, ну, фактично для тренінгової роботи він теж є дуже підходящим. І саме в цьому кабінеті пройшли обидва моїх заходи. Так, можна наступний. Дякую. Обидва моїх заходи, значить, одне залікове це тренінгове заняття на тему емоційний інтелект проходили для п'ятих класів. І ми робили це у вигляді саме тренінгу. Діти змогли трошки більше розвинути всі свої навички опізнавання емоцій. Їм шалено сподобалися ті ігри, які були. Бо ну, це було таке, я їм запропонувала гру в крокодила пантоміма, да, коли вгадують смайли. От, і вони прям не відпускали, хотіли ще і ще, але ж регламент, треба було йти далі, довелося трошки так з динамікою групи попрацювати, трошки їх підштовхнути до інших моментів. От, і Тренінгове заняття відбувалося, на жаль, всього лише урок. Не змогла я якось домогтися, щоб у нас було там кілька занять, або щоб дуже короткий термін практики, або й випала ще канікулярний тиждень на ці 3 тижні. І я потім вже, коли заповнювала звіт, то написала якраз про те, що було б дуже-дуже-дуже чудово, аби терміни практики починалися з канікулярного тижня, і тоді вже ми могли познайомитися спочатку з базою, з усім цим, а після того вже проводити тренінги. Можна, будь ласка, наступний слайд. Також я працювала з старшою школою, і це був презентаційне заняття для старшокласників. От ми <clears throat> попрацювали і з раціональним підходом, і ірраціональним. Ну, дуже цікаво було і мені, як майбутній тренерці, і діти, слава Богу, оцінили так досить ефективно. Да, в кінці дали такий дуже гарний фідбек, що тепер мають певні засоби для того, щоб в майбутньому більш серйозно проміркувати, куди ж вони хочуть піти далі. А, І вже ж в кінці практики, можна, будь ласка, наступний слайд. Я підготувала повністю всі ті звіти, які мають бути. Отримано характеристику, підписану директором ліцею і практичним психологом. Всі тренінги і було узгоджено з психологічною службою ліцею. Тобто це не тільки практичний психолог, да, з якою я безпосередньо спілкувалася, але й соціальний педагог, вона нам допомагала ну, вирішувати, приймати рішення відносно того, який клас ми будемо задіювати і так далі, і так далі. От, можливо, є якісь питання. Дякую за увагу.